Привіт, друзі! Я хоч і казав, що ми не робимо універсальних поворотних механізмів, але все ж таки один ми зробили. Його можна використовувати для одноосьових потреб, якщо потрібно повертати лише по горизонту ліво-право. Це ми будемо робити на масу, бо ми закупили всі ці розхідники. Воно збирається, по суті, як конструктор, шпилька 14, зламати її, ну, по суті, неможливо. Все тут розміщено і розташовано таким чином, щоб воно розміщувало нагрузку не на злам. Тому доволі потужний такий поворотний механізм. Він комплектується у нас більш потужним блоком керування не тільки за розміром, а і за внутрішніми. Тому як двохосьові ми ставимо отакі поворотні чи пульти, це одномоторні, а тут вже спарені мотори. Тому ставимо так. На даний час все у нас під Deimos. Ви бачили у мене і не раз. Це у мене площадка кондуктор для того, щоб можна було робити кріплення якраз на Deimos. От. Ну і воно дуже добре працює. Можна змінювати швидкість за потребою.